І так, любі друзі, якщо у вас е, зламався двигун на газонокосарці, на сінокосілці, на культиваторі або де ще там, ми зараз маємо мову про чотирьохтактний двигун. Дивіться, у людини е, газонокосарка з Європи, коротше, у неї здох двигун, він дуже дорогий в ремонті, це в цьому випадку. Є такі варіанти, що нема запчастин на інструмент. Тобто люди купують нові двигуни, ставлять їх, вони універсальні, мають вісім точок кріплення по цьому діаметру радіусу. Має вал двадцять два міліметри посадочний, п'ять сантиметрів у нього довжина, кріпиться гвинтом, шпоночний вал. Тобто підходить майже на всі газонокосарки, сіно-, сінокосарки, ш-, косарки, що я казав вище. Е, ціна такого двигуна вісімсот п'ять від Олеомака буде складати шість тисяч двісті гривень, він має сто дев'яносто шість кубіків, це шість з половиною кінських сил. У людини там був трошки, е, для-, довжина валу трошки інша, тому вони зразу з цим двигуном у нас замовили наше олеомаковське кріплення е, для ножа. Воно самоходне, бо є місце під ремінь шків, бачите, встановлений. Замовили п'ятдесятий ніж орегоновський універсальний для газонокосарки з мульчируванням, мульчер називається. Ну і пляшку масла для обкатки для цього двигуна. Тобто, в кого двигуни не ремонтно пригодні або немає запчастин, вихід є, не треба викидати старі газонокосарки, якщо вони в нормальному стані. Так, я розумію, коли типа гнила дека, повідпадали колеса, там ручки повідвалювалися, то да, є резон купити там нову газонокосарку. А коли все ціле, тільки у вас там закінчився двигун, то є смисл придбати ось вам новий движок. Тому, кого цікаво, до речі, гарантія два роки від, офіційна від Олеомаку. Кого цікаво, телефонуйте, замовляйте, вам відправимо, допоможемо, будете робити собі. Дякую за увагу.